Вдосконаленій системі контролю безпечності харчових продуктів за принципом «від лану до столу» Ярослав Валявський навчається вже на третьому семінарі. Він встиг ознайомитися як із законодавчими актами Є С, так і новим законодавством України у цій сфері.
Пошагова прослідуваність виготовлення продукції, коли вона тільки почалося воно ще <clears throat> з рослини і вже поступає коли до людини, тобто до людей на, на стіл. В такому разі це більш можна прослідити і виявити неякісну продукцію, затримати її на більш конкретному шагі, що не, не, не дати можливості більшому попаданню неякісної продукції на стіл е, споживачам.
Проект вдосконалення системи контролю безпечності харчових продуктів в Україні фінансується Європейським Союзом із загальним бюджетом у десять мільйонів євро. Проект розпочав свою діяльність у березні дві тисячі чотирнадцятого і триватиме тридцять три місяці.
Це є дуже важливим не лише тільки для Полтавської області, а для України в цілому з огляду на підписання угоди про створення зони вільної торгівлі і якраз з метою розширення потенційних ринків для України, тобто відкриття ринку Європейського Союзу.
Uh, it's very important in terms of uh, uh, helping to uh, implement the uh, Deep and Comprehensive Free Trade Area uh, agreement between Ukraine and the E U, and to open up greater opportunities for Ukrainian businesses in the Poltava region and elsewhere in uh, Ukraine, greater opportunities to trade with the E U.
Усі виробники харчових продуктів, окрім первинного виробництва, повинні будуть впровадити на своїх підприємствах процедури, засновані на принципах ХАСП. А це означає, що контроль безпеки харчових продуктів буде більш ефективним.
Ми концентруємося на контролі технологічних процесів, а не на контролі готової продукції. Коли деякі небезпеки, небезпеки для продукції вже виявити неможливо, і коли, е, якщо продукція небезпечна, нам потрібно її утилізувати. Тобто краще виявити невідповідності на етапі виробництва.
Інспектори, які успішно пройдуть тестування, за результатами навчання отримають сертифікати аудиторів ХАСП. Вони матимуть право перевіряти підприємства харчової промисловості відповідно до вимог нового українського харчового законодавства.